Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Сила тертя.
Фу, Дім Дімичу, як у тебе дверцята огидно риплять.
Та вони взагалі погано відчиняються.
Це тому, що дверні завіси одна одну труть.
І що робити?
Потрібно зменшити тертя.
Як?
Змастити завіси. Давай змащу, поки помагатор при мені.
Давай.
А можна я допоможу?
Можна. Потримаєш помагатор. Тертя – це сила, що заважає одному предмету ковзатися по поверхні іншого. Предмети, що труться один об інший, швидко зношуються. Щоб зменшити тертя, на поверхню деталей наносять машинне мастило або іншу змазку. Змазка допомагає крутитися шестерням годинників і колесам автомобілів, навіть лижі змащують, щоб до них не прилипав сніг і вони краще ковзали. Ну ж бо, ну ж бо, Дім Дімичу. Гаразд, перевіряй роботу.
Не риплять.
Отож бо.
Дякую. Я пішов.
Куди?
З гірки кататися.
Візьми мене із собою.
Ні, Нолику, у тебе ж немає ані санок, ані навіть льодянки. Сімко, а може мені льодянку змастити?
Навіщо? Вона і так чудово по снігу ковзає.
А, ну гаразд.
Зачекай мене, Нолику, я тобі приготую сюрприз.
Ух ти! Слизько, як на льоду. Клас! Жодного тертя! А! Ай! Агов! Хто-небудь! Допоможіть!
Нолику? Що сталося? Зачекай, я зараз. Ой!
Татусе!
Татусику, допоможи!
Хто мене кликав? Я йду на допомогу.
Що тут у вас за галас?
Дідусе, не ходи сюди!
Тут слизько.
Га? Що ви кажете?
Обережно!
А, ой! Що це було?
Це я мастило розлив.
Навіщо?
Щоб зменшити тертя.
Припливли.
Не ворушіться! Я вас зараз звідти витягну.
І чим тобі тертя заважало?
За 5 хвилин, щоб все було чисто.
Інженери весь час борються із тертям, намагаються його зменшити, щоб їхні машини їздили швидше, а деталі менше зношувалися. Але уявіть собі, що буде, якщо сила тертя зникне взагалі. Все почне вислизати з рук і падати зі столу. Вузли розв'язуватимуться самі собою. Та що вузли? Машини не зможуть їздити без тертя. Колеса просто прокручуватимуться на місці, не зчіплюючись із дорогою. Навіть ходити ми з вами не зможемо, тому що під час ходьби ми відштовхуємося ногами від землі. А як відштовхуватися без тертя, га? Ніяк. Ось, виявляється, яка корисна річ ця сила тертя.
Фу, здається, відчистили.
Тільки ще пахне.
Нолику, я зовсім забула. Я ж тобі приготувала сюрприз. Ось.
Що це?
Я для тебе льодянку зробила.
Ой, дякую! Тільки навіщо мені льодянка без снігу?
Нолику, дивись, що я тобі приніс.
Що?
Сніг!
Справжній сніг?
Так, тепер у тебе буде своя гірка.
Оце так так! Оце так сюрприз!
І ніякої змазки не потрібно.
Іха!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.